Перед компетентною суддівською колегією свої кращі вміння показують юні спортсмени всієї Харківської області. Саме так на змівщині проходять останні в цьому році змагання. І відбуваються вони з найбільш чоловічого виду спорту боксу. Цей турнір є щорічним. Завдяки його проведенню організатори намагаються допомогти юним спортсменам визначити, чи правильний вид спорту вони обрали. Це традиційне вже соревновання, вони необхідні. Потому що ну, молодіж з сентября місяця не займаються. Це якби перші бої, коли вони себе опробують, тому що ну, представництво з всієї області. Ну, приезжают и Харьков, и другие районные области участвуют. И как бы обкатка этих людей. Они уже, ну это мужской вид спорта. Если он себя попробовал в первых боях, все нормально, все пошло. Как бы он чувствует, что он может продолжать боксировать и так далее, становиться мужчиной. И он будет дальше работать. Готовились, как всегда, в обычном режиме. Спортсмены тренировались. Заранее мы знали, что у нас будет традиционный новогодний турнир. Ще спортсмени були підготовлені, достойно виступили. Для того, аби вийти на ринг і мати змогу достойно вистояти перед натиском суперника, молоді боксери чимало тренуються. В той самий час реально оцінювати свої можливості та можливості опонента теж одна з головних складових успішного закінчення бою. Суперник був дуже хороший. Руки були дні і, і сіней. Ну так сам по собі подготовлен мене руки быстрее. Я все, що мов далі нічого. Так як змагання проходять в переддень новорічних та різдвяних свят, то й тут не обійшлося без подарунків. Депутат Харківської обласної ради Анатолій Гацько презентував вихованцям секції боксу з Мівської ДЮСШ Такий омріяний та необхідний подарунок боксерські рукавиці. Перчатки, это как бы необходимость. В наше время это вообще, конечно, очень хороший подарок, потому что все стоит, у многих нет денег, просто есть талантливые ребята, но которые не могут там, содержать, там, родители не могут содержать, финансировать и так далее. Все дорого стоит. Форма стоит, перчатки стоят, все дороже. Змагання завершились. Дехто з учасників отримав заслужені нагороди. А ті, кому пощастило менше, тепер мають змогу провести гарну роботу над помилками, щоб лаври переможця в наступному турнірі, який обов'язково відбудеться в новому році, дісталися тільки їм.